Мальчик. Мальчик кушает. Мальчик. Ти що, на поправку йдеш, да? Ой, Лінда, тікай. Тікай. Ой, ти мій хороший. Ну, потрошки дам. Боже, шістдесят чотири чотириста. На кілограм добре я похудала. Кушай, мальчик, кушай. Все, мальчик уже сам їсть. Сьогодні рано. Кажу, мальчик, сутку я не їв. Так, забігла в магазин, купила яблук, купила хліба мамі, купила нам висівкового хліба, купила квасолю, банани та кефір і ряженку. Також забрала посилку, яка приїхала мені для собак. І зараз буду робити розпаковку. На тисячу сто двадцять дві гривні з доставкою вийшла в мене посилка. А, ну що, всім привіт. Прийшла наша довгоочікувана посилка із вітамінами для пуделя, сімпарікою для Лінди від кліща і ще щось. Така от коробка. Так. Коробка велика, там практично нічого немає. Так, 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 так. Ой. На тисячу сто двадцять дві гривні з доставкою. Не скільки там товару, скільки запакували. І так, а, вітаміни для пуделя, це на суставчики. Тут в нас іде по який рік, срок годності треба подивитися. По двадцять четвертий рік, срок годності хороша. Тут іде з хондропротекторами, хондроїтини, чи як правильно, глюкозаміни, це те, що треба на суставчики. Тут сорок таблеток і чотирнадцять грам вага. Тут є сира клітковина, олія, сири, сирий жир, протеїн, сирий сирий зола, глюкозамін, сульфат, акулячий хрящ, новозеландський молюск, Хондроїтину сульфату, гіалуронова кислота, вітамін С вісім і три міліграма, магній, мідь, магній. Отаке. І тут все описано, що нам треба. Так, вітаміни коштують п'ятсот гривнів. Це десь на місяць для пуделя. Ще раз показую назву. Їх дуже хвалили, але не знаю, наскільки вони добрі. Так, одну таблетку Сімпаріки я заказала на один місяць. Навіть не на місяць, а на п'ять неділь. Також вісімдесят міліграм, двадцять четвертий рік, одна таблетка. Це пуста. Це пуста. Це Сімпаріка. Лінді. І заказала ось такий набор для чистки зубів. У мальчика проблеми з зубами, у Лінди також. У Лінди після Німеччини дев'ять місяців на сухому корму, у неї також почали чорніти зуби, і тому я вибрала такий набір, де є зубна паста, є дві щітки, які надягаються на палець, і одна така от щітка є. Можемо розпакувати. Так. О, це така щітка із силікона чи що таке, м'ягеньке воно, і десна можна масірувати, коротше, і очищувати зубки. Друга щітка трішки тверденька. Вона не піде для мальчикових зубів, тому що, а може й піде, подивимося. І третя от така щітка, о, на два кінці. На маленьку, на більшу. Ззаді такі лапки. Ну, прикольно. Ззаді такі от лапки. Незвична штучка. Так. Ну, я довольна. Зубна паста. Кажуть, що це добре. Тріксі. Срок годності, де він? Срок годності. Тут все написано не на нашому, але, по-моєму, це зі вкусом м'яса. Це німецька паста. Цанкрема. Міт Мінце. Понюхаємо.
Це м'ята. Це не м'ясо, це м'ята. Ну, коротше, не хочу відчиняти, ось написано все не по-нашому. Отака паста. Ось, в принципі, нічого не купила, а заплатила тисячу гривнів за товар і сто двадцять дві за доставку. Доставку до мене плюс накладний платіж. Брала, по-моєму, сто один далматинець, так? Так, з Києва. От така розпаковка.
Так, а ну покажи, дай я носа пощупати ж. Так, а ну дай так. Бачите, вже даже розовіть почав.
Угу.
А тут і не стекло.
Очі? Угу.
Сама фігня там тільки так тепер. То це ж зовсім друге діло, бачиш. То хорошо.
А живіт?
Давай, що то.
Не жовте?
Ні, жовтого нема, розовенький, бачиш, почему де жовтизни нема геть і близько.
Трохи оце ще шкандибає, але вже наче пригає, бігає і скаче.
Нічого, нічого, воно все, все наладиться, не переживай.
Ой, боже, мальчик, стой.
Все наладиться, все буде добре.
Це в лапу, да?
Да. Начнем. Погода, блін, така, дощ такий валить, що капець.
Дощ іде?
Угу.
Не знаю, що коврик, бляха, собачий не зняла.
Вітер такий, що. Та якраз же в дощ може геть гарно виплескати.
Це вже завтра можна не колоть.
Антибіотики ні. Так. Так, слухай. Може, чого сидеть, чи стоять, чи як там.
Стой, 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 мальчик, стой, фу-фу-фу.
Ладно, не лізь, все буде хорошо. Чо?
Все?
Да.
А це один тільки сьогодні.
Чого ж один? Три штуки сьогодні, да.
Три?
Чого ж це один?
Стой, стой.
А взагалі, колоть уже не треба його завтра.
Колоть не надо, ні. Ну подивися.
А які таблетки?
Ти маєш от, от цього.
Ну, це печінка. Я взяла йому ці хондро...
То то от, то, то от хряща.
хондроїтін, глюкозамін, це на сустави я взяла, да.
То давай поки це, щоб йому не, не було наче тоді на печінку дуже великої нагрузки.
Ну там сорок штук, виходить півтора штуки в день.
Півтора штуки в день, ну це дивися, це йому треба днів п'ять подавати, тоді зробити трошки йому перерву, да-да-да.
А, перерив. Ага, а потім коли давати?
Щоб наче.
Я думала, його курсами дають.
А тоді, то курсами, ж по п'ять днів, допустим, то навіть дивися, значить, поняв, то все одно, значить, скажем так, що, допустим, якщо ти, значить, зробиш п'ять хвилин, чи п'ять хвилин, п'ять днів перерви, то надо, то тоді вже можеш взяти оці ж даже якісь от цього ж от печені ці.
Ну, я взяла ці польські за п'ятсот, маленькі ці. Там написано для котів та собак. Угу. А от печені человеческие чи лучше брати ці, що ну, для собак?
Та бери ветеринарний там, якщо, ну, які там.
Так я не знаю, чи в Лисянці воно є. Я коли ходила в аптеку сюди до Клівака, то в них, наприклад, не було цих на сустави вітамінів.
Угу. Я сьогодні був у Звенигородці, то у них, кстати, теж не було. Я тільки в одній аптеці був, я там не було мені його шукати.
Ну, я можу в інтернеті заказати, в інтернеті.
То закажи, тут тим більше.
А які названня?
Смотря, як ти дивись по ціні. Понимаєш? Ну, щоб вже ж не геть там баснословно такі були гроші. Ну, якщо воно там двадцять гривень коштує, то сама розумієш, що це все херня.
Та ні, за двадцять я не знайшла, бачила сімсот.
Ну, це дивися, такі, за скільки ти знаходив?
сімсот.
Це теж багато, наче що десь.
На комп'ютер, на комп'ютер, головне не кака.
Ні-ні-ні, це до п'ятисот гривень даже, отакі, до п'ятисот. Ну, то це може бути і триста, і двісті, і чотириста, десь отакі о, да.
Угу.
Так, це.
Ну, вони ж там теж йдуть на, на місяць, мабуть, чи як.
Ну да.
Як їх давати?
Там все воно інструкція написано. Кожна, кожен препарат, у нього ж, наче принцип то один і той же він же зберігається, розумієш?
Mm.
Оце, ну що.
Mm.
Так що сімсот вже буде занадто, я тобі говорю.
Ні, ну, наприклад, курсом як його давати? Ось на сустави і на печінку.
Ну, курсами. А його чередувати.
Скільки времени його давати?
Ну дивись, допустим, пріоритетна задача у тебе зараз, ну, в принципі, що печінка, що сустави. То навіть можеш, якщо, допустим, наче так взяти, то можна, я, як я ось практикував, наче я робив через день, допустим, наче все там, тільки наче не по п'ять днів, а по шість, допустим.
Угу.
Значить, день хондроїтін, допустим, хряща, день печені, значить, так по три рази зробив, тоді там днів три-чотири до п'яти днів перерва. І тоді так само, то це, в принципі, воно...
Mm. І це так по житті перерва три дні?
Ні, ну що ж це, поки не, не звикли, що таке ж там сорок штук, є півтори таблетки в день, то це поки ці, наче вони це в шию, да.
Ага. Це в шию, так? Да? Так, мальчик, стой, тут десь в шиї.
Ці поки не зроблю руки. Умничка.
Все.
Молодець. Щоб все хорошо получилося.
Все, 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 все.
Так, де там у тебе те стекло десь я бачив там, да? Воно туди, да?
Туда, в цю штучку.
Це ж ці взяла сьогодні ці гомілки та варю йому без кістки знайшла, продають.
Іменно без кістки.
Ну, без кістки, да, бо з кістками вони дешевше, а ці йдуть почти сто гривень, то, коротше, вони без кістки йдуть.
Угу. Угу.
Я брала сьогодні нам, взяла йому та зварю.
Понятно.
Та малий тут щось пише, якусь музику.
Угу. Не вже хорошо.
Каву зроби?
Ну зроби.
Ну, мальчик, ти не вкусиш? Так.
А що, може?
Він?
Да.
Так, пожди, зараз я телефон витягну, бо в мене тут ціла система.
Може вкусить чи ні?
Він? Да.
Да, то тоді не надо. Не, не надо брати.
Та я зараз заберу його.
Та куди ж ти його забереш?
Так. Туди в хату пущу. Та він, в принципі, уже.
Та не в принципі, ну мало ли що, це тобі собака, ти ж йому розуму не вставиш. Вчора він був слабий, сьогодні здоровий, ти розумієш, що?
А, все, я туди пущу.
Ну, хорошо. Собака щось
Ось о, покололи, покололи, три укольчика дали. Останній день сьогодні на антибіотиках, тепер прийшли вітаміни на суглобчики, суставчики, і завтра заказую гепапротектори на печіночку і будемо давати курсами. Він трішечки, трішечки лінивий, тому що втомлений, болить у нього лапка, ніжка, ось так. Так, беру його на ручки, ми так можемо з ним лежати собі на кроваті, животик уже не жовтий. Все буде добре. Я надіюсь, що у нас все буде добре, тому що інакше бути не може. Це ж моє щастячко. Схуд він десь на кілограмів три добрих. Але нічого, все буде добре, тому що головне вилікуватися і далі будемо, будемо відгодовувати. Так? А там ще в нас дворняжка в центрі, велика, крупна, опять буде рожать. Опять нагуляла. Я б її стерилізувала за свій навіть рахунок, але не можу, бо мені немає куди її привезти. Немає. А їй треба хоча б перетримка на дві неділі, поки будуть заживати шви. А вона знову вагітна. Тих щенят, що ми годували, подивіться в роликах нижче, і знову буде народжувати, і знову буде там, в тому сараї народжувати. Тому треба буде піклуватися про малишню. Спить. Оце нічого собі, бачили хоч раз такий товстий банан? Не знаю, скільки беру банани. Вперше такий він якийсь дивний, товстий. Головне, він якийсь короткий. Мальчику Очі потім.
краще.
Коротше, порахувала, що на пуделя пішло тільки на ліки, на вітаміни, те, що я давала лікарю, і те, що я платила за таксі. А, небагато пішло, але вже дві тисячі триста гривень пішло на пуделя. А це не рахуючи харчування, так? Не рахуючи гігієну, не рахуючи харчування. Це тільки вітаміни, ліки, і таксі до лікаря, і оплата лікаря. От, і ще одні вітаміни йдуть. Обробка від кліща, тому що ми думали, що в нього піроплазмоз, і перше, що треба було зробити, це поміряти температуру, і якщо висока температура, то провірити десна, провірити а, живіт, провірити очі. Якщо там жов-, жовте є, то есть очі та десна, о, то це піроплазмоз. Але в нього був тільки жовтий живіт, тому що в нього печінка. І я злякалася, що це піроплазмоз, і тому схватила ці перші дешеві в Аврорі каплі. Коротше, думаю, хоча б на холку по-, покапаю, бо там написано в інтернеті, що якщо піроплазмоз, також треба обробити від кліща, так, щоб... Не знаю, для чого це, я знаю, що треба колоти, капати і пити таблетки. Але, ну, я думаю, покапаю, то купила ще це. Ну, коротше, дві тисячі десь триста пішло на пуделя, це за десять днів. І не рахуючи цих десять днів, ой, не рахуючи цих дві тисячі триста, пішло ще на харчування. Ну, на харчування я зараз не рахую. От, тому, щоб тримати собак, це дуже дійсно дороге задоволення. Якщо в людини є е, ці гроші, то вона буде, ну, утримувати собачку. Якщо у людини немає цих грошей, то собачка помре. Наприклад, я не можу зараз дозволити собі поїхати а, за двісті кілометрів в інше місце, тому що машина – це п'ять тисяч дорога, туди і назад таксі, тому що, наскільки я зрозуміла, чекати мене прийдеться довго. І варіант із тим, щоб мене чекала машина, не спрацьовує. Мені легше визвати таксі вперед і відпустити його, і назад приїхати вже їхнім таксі з того міста. Це десь п'ять тисяч. Плюс п'ять тисяч десь мінімум це обстеження, максимум це може бути до десяти. Тому що рентген тільки одна секція сімсот гривень, У З Д чотириста гривень печінки, а може прийдеться дивитися серце, і не одну секцію рентгена робить, і біохімія крові пішли, десь виходить скільки? тисяча чотириста — тисяча п'ятсот, то я не знаю, коротше, лікаря консультація, одні кажуть шістсот, одні кажуть тисяча, але я говорила з, ну, з самою клінікою, то казали шістсот, але я не знаю. Тому це десять тисяч мінімум, п'ятнадцять треба мати з собою в середньому, якщо їхати кудись в інше місце. Зараз я не в змозі, тому що будівництво я відмінити не можу, а договор складений.
Я коли зізвонилася з ветеринаром, який ще є в нашому П Г Т, і він мені відразу сказав, що вези пуделя ж типа до мене додому, а це вже була ніч. Ну, як ніч, десять-дев'ять годин вечора, ну темно вже було. Тому ми з Максимом бігом зібралися, поїхали до цього ветеринара додому, він його подивився, сказав, що піроплазмоз і бореліоз а він виключає. От, і мені від цього стало трішки легше, тому що я розуміла, що цієї проблеми немає. Але я розуміла, що проблема з суглобами криється і проблема з печінкою. І це теж дуже-дуже погано, тому що, щоб вилікувати печінку, треба розуміти, на якій стадії лікування. Якщо це тільки початок, то вилікувати печінку можливо і геть навіть добре. А якщо проблема почалася вже давненько, я це не замічала, то да, треба обстеження. А на жаль, я цього зараз не тягну. Тим паче, що я знаю, що в клініку, якщо я поїду, десять-п'ятнадцять тисяч це не закінчиться. Вони мені будуть казати приїжджати ще, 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 а там постійні прильоти бувають, куди мені треба їхати, можуть бути прильоти. Тобто, тому ми вирішили, і ветеринарний врач мене переконав, що треба собаку колоти, і каже, він буде ходити, все буде добре. І він його три дні колов, два дні останніх антибіотиками. І ви знаєте, собака вчора температура спала. Перший раз у неї була температура сорок і сім, на другий день була сорок один і один. Він сказав, що це добре, тому що після перших уколів у нього могла піднятися температура, тому що організм у нього бореться з цим всім вірусом, інфекцією, бо він передполагає, що в нього інфекція всередині. От, і це добре, каже, що вона піднялася висока, тому що організм, значить, бореться. І тоді вона різко піде на спадок. Так і сталося. От, вчора в нього вже температура була тридцять вісім і п'ять, це якраз для собаки нормальна, хороша температура тіла. І він почав їсти, він почав ходити, він почав, ну, вже трохи бігати і скакати. А я бачу, що він був правий, цей лікар. І тому я вирішила довіритися, тому що, ну, смисл, як він мені сказав, їхати в частну клініку так далеко, викидати, витрачати кошти, тим паче, що вони... Лінда, фу, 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 ти ще тут мені наїш. Тим паче, що, каже, купу грошей викинеш, а все буде добре. От, але все одно я вирішила, що будуть гроші, я повезу собаку на обстеження. Якось так. Я не знаю, коли це буде. Може, я в цьому році переїду все ж таки до Західної України, і там уже буде ближче, там Ужгород, Мукачево, Тячів. Ну, коротше, кудись повезу, там дуже хороші є клініки. От, і от ми три дні покололися. Він сказав, що уже не треба собаку колоти, тому що, ну, температура спала, він почав їсти, він тільки один день не їв, тобто сутку. Як вечором поїв, то до слідущого Вечора не їв. Я на нього напхала трохи рису і рису того отвару, що ви бачили. Ну, це рахую, що перекусив. І їсти він почав на наступний ранок. Тобто він не їв. Так, я скажу скільки. Із дев'яти до дев'яти вечора сутка. І до ранку. Десь дванадцять сутка. Коротше, півтора сутки пудель не їв, а потім почав їсти, тому що я йому давала лососеву олію, а півтори сутки пудель не їв, тому що я йому давала ветеринарній аптеці, яку купила олію лососеву, мені порекомендували, вона для котів, але кажуть, що можна і собакам, що типа зм'якшує цей хрящ, коротше, ну на суглоби. І я йому давала цю олію раз на день, півтори кубики, ні, навіть даже менше. Я, коротше, дала цю олію, і він почав поносити. Лікар сказав, що із-за того, що він поносить пудель, то в нього виходить, що, ну, немає апетиту. От ми олію відмінили, рису дала йому, відвару дала, вуголь дала йому, і дійсно понос прекратився, і собака почала їсти. Ну і плюс температура трималася, і температура, коли вже спала, то собаки почалися, як би сказати, ну, настрій піднявся, він почав їсти. А так, а так, це дуже-дуже погано, коли в собаки температура, коли в собаки понос, і цей понос треба прекращати. Якось так. А звісно, я вирішила, що якщо все ж таки лікування нам не допоможе, уколи не допоможуть, вітаміни нам на суглоби і на печінку не допоможуть, бо я купила хондроїтин з глюкозаміном, вітаміни на суглоби, і також вчора вночі заказала гепапротектори на печінку вітаміни. Ну, це типа як есенціали людська, а я взяла препарат ветеринарний. Він також коштує около п'ятсот гривень. От, і це по скидці. А на суглоби п'ятсот. І ще взяла водичку спеціально протирати вуха. От, уколи, вітаміни курсами. І якщо це все дійсно не буде допомагати, щось буде хріново, то ми поїдемо на УЗІ та, можливо, на рентген. Неможливо, а більш всього, що треба. Зараз поки не бачу а, смисла їхати. Якось так. Звісно, шкода, що так сталося, але а що робити? Ніхто не очікував, от вам і сухий корм. Я знала, що дев'ять місяців на сухому кормі, а нас до добра не приведуть. І ще плюс я втратила за два сутки півтора кілограма. За першу сутку я втратила кілограм, а за другу сутку я втратила пів кілограма. Виходить, що я дуже сильно переживала. Я десь не вечеряла, але на другий день я обідала. І обід був, і плюс після обіду зразу я їла творог з З медом. Тому я не розумію, нерви дуже дають а, на вагу. І я втратила, коротше, зайві кілограми. Може, вони не були зайві, але дивіться на цю куртку. Наскільки я схудла. Мене вже люди почали боятися. Бояться, що я чимось захворіла. Якось так, все, йду. От. А приймати будемо вітаміни так. п'ять днів раз на день він буде приймати на сустави, потім п'ять днів буде перерив, і якраз прийдуть ці гепатопротектори на печінку, і п'ять днів буде приймати на печінку. Потім опять п'ять днів перерив, потім сустави, перерив, печінка, перерив. І так закінчимо ці баночки. А далі будемо дивитися, раз на рік чи два рази на рік він вже буде приймати вітаміни на печінку та на сустави. І також Лінда. Зараз Лінда допиває лососеву олію, бо мальчику я поки давати не буду, бо визиває понос. Так, все, всім гарного дня. Стоп. А, до речі, щоб витрачати кошти на собаку, на мальчика, я вирішила, що я зекономлю на собі. Я не куплю собі куртку, напевно, а хотіла я купляти дорогу. І по речах. Не буду купляти собі речі. Ну, по мінімуму, тому що мені все велике, мені щось треба вдягати. Я зекономлю на собі. Так, сьогодні я зробила шарлотку воздушну із яблуками. З медом. Замість цукру мед. Зараз розріжу, покажу в розрізі і скажу, чи смачна. Ось така моя шарлотка в розрізі. Пахне, виглядає смачно. Зараз будемо куштувати. Ось вона моя красуня. З медом, смачна. Виглядає супер. Я вже скуштувала. В тісто додавала мед, і тому вона дуже смачна. І ще й зверху полила медом. Я люблю таке. Що? Оце намело, да? Намело? Кажи. Ку-ку. Мальчик ногу держить. Максим в галошах.